Сьогодні початок квітня, і ми на своїй пасіці допомагаємо бджілкам якнайкраще розвинутися до медозборів. Наразі ми вже пасіку обробили ентеронорміном дворазово пролили. А зараз ми для профілактики нозематозу і аскосферозу обробляємо фітопрепаратом. Це розробка наукового інституту бджільництва України міста Києва. Це препарат «Здорова бджілка». Це 20% спиртова витяжка з рослин. Вона має протинозематозний, аскосферозний, протиаскосферозну дію ефект. На запах вона нагадує всім відомий такий, знаєте, від кашлю був препарат Пертусін. Розфасовка її є 10, 100, 200, і якщо я не помиляюсь, і 500 навіть є. Розводимо ми отаку 200-грамову пляшечку на 200 бджолосімей. Розводимо в 40 літрах сиропу. В 40 літрах сиропу. Сироп зроблений один до одного. Беремо просто-напросто так, відкриваємо. Нагадую, що такий обробіток ми також проводимо двохразово, десь інтервалом 5-7 днів. І беремо і виливаємо на цей весь вміст, весь на цей сироп на 40 літрів. І запах такий, такої м'яти. Якщо я не помиляюся, розробляла цей препарат Наталія Єфіменко з Інституту бджільництва. Ну, це ми в неї беремо. Так. Можна розводити оцей препарат, додати до канді. Ну, канді це треба розкладувати його. До канді тільки одна є особливість. Беремо, якщо ми виготовляємо канді і розводимо там канді на меду, чи канді на ГФС, чи канді на цукровому сиропі інвертованому. Беремо, додаємо в рідку речовину, добре перемішуючи, а потім до цукрового сиропу. А так ми беремо, взяли, вилили сюди, тепер добре, добре це все перемішали. І роздаємо в годівнички, в рамкові годівнички по 200-250 мл, хто як захоче. Можна розводити, ось написано 10 мл на 2,5 на 10 кг, від 2,5 до 10 кг корму. По бажанню. Ми розводимо так, тому що зараз навесні Вже пішов принос пилку, розцвітає верболіз, розцвітає на підході верба. І потрібно стимулювати бджілок, вірніше допомогти їм з боротьбою з нозематозом, тому що ми знаємо, що нозематоз – це тихий вбивця пасік. Ми бачимо, сім'я вроді би була нормальна, вийшла з зими в гарному стані, а потім немає розвитку, вона хиріє, хиріє, зробили контроль на вароатоз, вароатозу немає кліща, а сім'я просідає, просідає, просідає. А це нозематоз, який вбиває дуже повільно, і ці сім'ї працюють, але вже отримуємо від них не таку віддачу в медозборі. Заходять вони слабкими в зиму, і як наслідок вони з зими просто-напросто не виходять. Нозематоз, нагадаю, є у кожній бджолиній сім'ї, це спори ноземи. Але якщо сильний імунітет у бджолиної сім'ї, у бджоли, вона з ним бореться і не дає, як то кажуть, проявитися в своєму організмі. Обробляємо далі. Беремо мірний стаканчик, набираємо так. Удвох це робити значно швидше.
Ну я ж оператор.
Так, продимлюємо трішечки бджіл. Не відкриваємо повністю, щоб не переохолоджувати гнізда, тому що ще таки доволі прохолодна погода. Беремо, відкриваємо угольчик і заливаємо 200 мл.
Годівничка вже стоїть.
Так, годівнички залили. Працюємо далі. Нагадаю, що сьогодні у нас вже 2 квітня, у нас десь вже четвертий чи п'ятий день. Погода така стоїть нормальна, десь 20 градусів тепла. І бджілки пішли працювати, носять активно пилок. І ми їм допомагаємо краще перестрахуватися, ніж потім, як то кажуть, жалкувати, що ми цього не зробили. Ми робимо кожний рік таке. Ентеронорміном прибираємо хімічні нагрузки, які бджола отримує з полів, з пестицидів. І не тільки з полів, а й від смужок, від амітразної групи, від усієї хімії. Ми допомагаємо здоровій мікрофлорі кишківника бджолі. І здоровою бджілкою допомагаємо боротьбі з нозематозом і аскосферозом. Нагадаю, що цей препарат «Здорова бджілка» можна використовувати не тільки в профілактичних заходах, а цілях, а і у лікувальних. Коли ми побачили аскосфероз на своїй пасіці, беремо, теж там робимо більш двойну концентрацію цієї здорової бджілки і прогодовуємо. Також додаємо в лікувальних цілях від аскосферозу, якщо він проявляється, додаємо екстракт з чистотілу або просто-напросто чистотіл. Беремо, нариваємо, на рамочки накладаємо зверху, добре Допомагає, але вже в залежності, яка ступінь зараженості бджолосімей. Якщо вже бачимо велику кількість муміфікованих личинок на днові, то краще зробити безрозплідний період. У бджолиній сім'ї прибираємо стару матку, вбиваємо її, ставимо туди маточник. Цим методом робимо безрозплідний період. У бджолиній сім'ї розплід виходить, проліковуємо, матка виходить молода, облітується і все, як за правило, все добре. Так що проводьте профілактичні заходи на своїх пасіках, щоб ваші бджілки були здорові і радували вас гарними медозборами. До зустрічі в наступних відео.